О, оце цей переход до літака підходить помало так. Собі бачимо. Заходить. А це певно, що зараз привезли груз і вони почнуть грузити цей літак. Він вже на півгодини пізніше. Бо кажуть, це я такого ще не чув пояснення, що з ангара його він не приїхав вчасно. Що вони в тому ангарі з ним робили, з цим літачком, чухали його, напевно, чи що. Ну, але таке. Це зараз заходить. Значить, це в Домініканській Республіці, музика домініканська. О, зупинився я тут в кафе. О, це місцеві дівки, вони щось то фотографірують. О, дощ сьогодні йде. І ресторан такий, думаю, кави поп'ю, зараз ми поп'ємо. О, ми бачимо, таке чисто ніхто англійською не розмовляє зовсім від слова. О, і так тут. Так тут. Ну, дещо є в цьому. Цікавого, напевно. Туди пройти, подивитися. Тут траки йдуть, дорога недалека. Таке мальовниче все, якщо зважати, що це середина грудня. Бачимо, такий тут гарний, гарний вигляд на краєвид такий на долину розкинувся такий. Прямо, прямо аж туди вниз подивитися, таке гарне. Місцина така гарна, цей ресторан. Приємні теж дівчатка, такі офіціантки. Папа їхній підходить. Видно, я щось в нього три дочки є, і це я бачу, що це в них як family business тут. Такі гарні дівчата в нього такі смугляві. Тут ми маємо такий базарчик, де продають вони різні банани, там, апельсин, мандарини.
Сань, дай мені translation. Сань.
О, і цей. І такі називаються. Можна стати біля дороги, їх повної. Апельсини, о, там ще щось таке. Оце Джуліета взяла у мене цей переводчик, перекладач, бо не зрозуміло, що він каже, як він називається. Вона хоче перекласти. Ананаси он продають. Так. Таким чином. А це цей хлопчина продає. Зрентував я цього автомобіля Санта-Фі. Он знайшов за $25 на добу. Вроді гарна ціна, але вже почав получати бамбулей, каже, що у нього кондиціонер то включається, працює, то не працює. Тут трошки жарковато, хоча це грудень, але вдень жарко. От. А це щось таке, Центро Едукатіво. О, це похоже, це школа якась їхня тут стоїть. Так.
Що канаву було. Я тут такі канави з боку для водостьока, скажи. Показуй таку канаву.
Канави для водостока тут такі є. Щоб дороги не затоплювала. Напевно, що.
Все, все. Аж бідні ютяться сховалися від дощу тут. Все. Тут такий магазин, значить, локаль. І тут у ньому, значить, є ці різні моменти, такі як хавчик. Ну, приблизно, якщо взяти ананас, десь в два рази дешевше, ніж у нас. Ну, але це такий магазин, він трошки дорогий, це не зовсім. О, ці всі горішки тут теж є. Різниці немає, все те, що знайдеш в Канаді, знайдеш тут. Тут немає великої різниці. Так, і ми маємо тут теж взяти. Це каси так само все. Одного момент, що вони розмовляють іспанською. О. Ну, тут нормально хліб. І це місцевий хліб, місцеві печуть його тут.
Чуєш, а там чого?
Я вам показую ось будівництво, як йде в Домініканській Республіці. От ми бачимо звідси, як вони будують. Бачите це? Тут так воно будується. Таким чином хата будується. О, ну, стоїть бетономішалка, зараз я буду з другої сторони це знімати. Тут не робиться basement, тому що тут багато дощів, немає підвального приміщення. А кидають так камню, потім його, значить, трамбують, потім заливають це цементом, бетоном формують такі. А це ці ребра такі сьо, тому що тут ну, hurricane, якісь урагани, тайфуни, от таким чином вони його роблять крепшими. Пуерто Плато, значить, дружина вчора ногу викрутила трохи. От, хвиля була якась, вона полізла в воду і вдарила перехід. Ну, це госпіталь. Госпіталь, ну госпіталь є госпіталь. Ми пішли, зробили рентген, зробили ultrasound, але я думаю, а де ж тут цей порт? Вийшов на карті, шукав, тут підняв голову, бачу, дивлюся, корабель там стоїть. Здоровий.
Кораблі круїзні приїжджають. Буквально рядом від мене. Дивовижна річ. Якась неймовірна кількість цих будівельників тут. І я кажу, навіть не можу порахувати стільки. Ну порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І там ще, напевно, <laughs> з 10 спереду хати. О, це як будівельний стройотряд під час моїх юності ми ходили, значить, їздили в Сибір, наприклад, і працювали. Це дивно. Розумієте? Ну, правда, бачимо, прогрес тут видний. Це за один день вони стільки побудували. Тобі ж вони взяли сьогодні гарно так будують. Але ж їх так багато, я знаю, ми колись в стройотряди їздили. То у нас було так само, мабуть, як це на один будинок, як це їх зібралося стільки. Тут більше, мені здається, ніж 20. Що вони, ну як нічого, одну сторону побудували за сьогодні. Половину. Будівництво продовжується. От вони тут працюють активно. Їх багато, вони все працюють тут. От, роблять кладку. Чувак мішає цемент. А тут, певно, що цей, бригадіри сидять. Така нормальна. З цими всіма. О, як ми бачимо, ця віла, вона перетвориться, це будівництво перетвориться. Він мене чекав, не їхав, гарний хлопець. Так, значить, ця віла, скоріше всього, будуть побудовані. Побудована буде мати такий гарний вигляд. Ці біленькі стоять будиночки, недавно побудовані. І вже мають власники, тут вже поселилися в неї. Купили собі невеликий автомобіль, гаража немає. Тримають автомобіль тако під сонцем, але мені саме воно цікаво. Значить, як вона цей автомобіль при такому кліматі, на такій жарі, скільки довго він профункціонує перед тим, як заржавіти. Також власник купив пальми, тут такі ось здорові пальми рослі, привозять і садять тобі. З баксів 200 коштує така пальма, щоб її запхати. І вони так її підпирають палками, а потім за місяць палки забирають, і вона вже в неї корнева система укріпляється. І вже більш така обжита хата виходить з пальмочками.